Як розпізнати шахраїв у США? Давайте про них поговоримо, і я дам кілька дуже актуальних порад для українців. Зараз імміграційне шахрайство – це поширена загроза для багатьох українців у США. У період масової імміграції, коли тисячі українців в США шукали способи легалізації. Але, на жаль, активізувалися і шахраї. Це загроза здебільшого для новоприбулих, адже не всі розуміють різницю між ліцензованим адвокатом, акредитованим представником та звичайним типу помічником, який насправді не має жодних юридичних прав надавати такі послуги. І спершу розберемося, хто такі імміграційні шахраї. Перше, не мають ліцензії в США. Друге, представляються нотаріусами, імміграційними консультантами, помічниками з документів, але беруть оплату за повноцінні юридичні послуги. Третє, дають неправдиві обіцянки, наприклад, 100% гарантії, що все у вас вийде. Четверте, пропонують незаконні методи легалізації, включаючи фальшиві документи або фіктивні шлюби. На відміну від ліцензованих юристів, такі особи не несуть юридичної відповідальності за такі дії, але можуть підставити людину під загрозу депортації, втрати статусу або навіть заборону у в'їзді в США. У результаті будь-якої відповідальності вона перекладається на клієнта, тобто на вас. Рекомендую перевіряти адвоката на State Bar. Там кожен ліцензований адвокат повинен бути зареєстрований у колегії адвокатів відповідного штату. Це можна перевірити онлайн на офіційному сайті, ввівши ім'я та номер ліцензії. Також підписуйте письмовий договір, вимагайте офіційний контракт на юридичні послуги. Це є ваш захист у разі непередбачених обставин. Чи була вам ця інформація корисна і чи не потрапляли ви на таких шахраїв? Перешліть це відео друзям, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Усім па-па!